Lynx – це гусенична броньована бойова машина піхоти, розроблена та виготовлена німецькою компанією Rheinmetall. Може бути сконфігурованою як командно-штабна машина, бойова розвідувальна або медична машина. Основним озброєнням бойової машини є башта із 30 або 35 мм гарматою та пусковою установкою для протитанкових ракет, яка може бути оснащена відповідно до вимог замовника. БМП розроблена у 2016 році з використанням сучасних технологій, що підвищують захист машини. Може вмістити три члени екіпажу і перевозити від 6 до 8 осіб десанту. Lynx забезпечує захист розрахунку від різних загроз, включаючи підрив на мінах і саморобних вибухових пристроях. Довжина БМП складає 7 метрів 70 см, ширина 3 метри 60 см та висота 3 метри 30 см. Машина оснащена двигуном потужністю 1140 кінських сил.